Для чого тобі були відносини з твоїм колишнім? Якщо у тебе токсичний колишній або колишня, то давай розберемося по даті його або її народження, що за кармічний урок він приніс чи принесла в твоє життя. Тож, зазираємо в свою пам'ять. Якщо ми тригеримося кимось, знаєте, дивимося в сторі, шукаємо в інстаграмі, слухаємо чутки про цього нашого колишнього, якщо ми взагалі ця історія і спілкування з ним викликає біль, емоції, захват, або ви маєте таке нерозділене кохання, або ваше кохання з ним повертається, ви повертаєтесь до колишнього, а ще й не раз, тоді у вас такий тригерний, токсичний варіант, який не можна ігнорувати. Якщо вам не вдається в цілому ігнорувати вашу колишню або колишнього, то давайте розбиратися, що за незакритий кармічний урок у вас висить. Тому що якщо ви проходите в стосунках свою кармічну задачу, всі люди нам даються в долі не просто так, як мінімум це означає, що цю людину ви не будете, вона вас не буде викликати емоцій, ви в неї не будете викликати якихось яскравих емоцій, вона взагалі навіть може зникнути з вашого життя. Або ви з цією людиною можете бути в дуже хороших стосунках і вас все влаштовує. Зараз ми говоримо про цю протилежну історію, про цих таких болючих, тригерних, про ті, які влаштовують емоційні качелі і яких дуже важко ігнорувати. Тож, якщо ваш колишній або колишня народились 1, 10, 19 або 28 числа, ці люди вчать вас лідерства, вчать вас бути самодостатніми, відповідати за себе, бути самостійними і навіть вчать вас бути наодинці з собою. Тобто навіть цей урок, він через біль заставляє вас залишитись на самоті. От саме такий колишній або така колишня. До речі, якщо погодитесь зі мною із датою народження вашого колишнього чи колишньої, залишайте в коментарях вашу історію. Дуже цікавий ваш досвід і буде корисним іншим. Якщо ваші колишні народились 2, 11, 20, 29, то тут, навпаки, урок, аби навчити вас розділяти. Розділяти емоції, говорити, бути в діалозі, комунікувати, ділити бюджет, фінанси, а також вміти домовлятися. Фактично вони вас вчать діалогу. Не так, знаєте, порозмовляли і в образі. Думаю, що хтось догадається. Це такі колишні трапляються людям, які вміють і люблять розмовляти натяками. Ця людина прийшла до вас навчити вас діалогу, навчити вас ділитися емоціями, а також фінансами і матеріальними благами з іншими. Якщо ваш колишній чи колишня народились 3, 12, 21 або 30, тоді він або вона вчить вас саме аналізу. Аналізу поведінки. Тут у таких колишніх хаотична поведінка. Вони якісь важкі в аналізі, чому вони якось поступають. В них дивні вчинки. І ці люди вчать вас не прив'язуватись, не фокусуватись, не враховувати інших, іншу думку, інших людей в фокусі на своїх власних досягненнях. Тут дуже цікавий урок, який вас вчить в фокусі на себе Навчитися аналізувати нетипові ситуації без прив'язки, що ви від когось залежите в плані їх думки, впливу на вас. Тобто це таке, як вчить вас бути посередником в житті, наблюдачем, спостерігачем ситуації. Якщо ваші колишні народжені 4, 13, 22 або 31, тоді ось це справжня карма. Кармічні відносини, трансформація через біль, а навіть тиранію і навіть насилля. Такі люди можуть заставляти вас, фактично примушувати стати на шлях змін. Вони вас міняють, міняють емоційно, міняють вашу структуру, ваші бачення, вашу взагалі стратегію життя. Вони дають вам найбільші зміни в житті. І якщо ви до них не готові, то ці люди ніколи не зникнуть, будуть постійно до вас повертатись. І якщо, власне, неорганічно з ними розходитись, то вони ще й будуть, знаєте, якби тригерити, можуть взагалі в дуже негативну агресію ворогів перетворитись. Тож тепер, якщо ваші колишні 5, 14 чи 23 народження, тоді вони вас вчать комунікації на рівних, субординації, домовлятися і вміти контролювати свої емоції. Зазвичай такі колишні потрапляють тим людям, які дуже часто використовують нецензурну лексику, грубощі в розмові. Вони вас вчать гальмувати емоції, балансувати в житті. Це дуже крутий урок, тому що він заставляє також сфокусувати на різні сфери життя вашу енергію, тобто розсіювати її рівномірно. Це такі колишні потрапляють людям, які, наприклад, кар'єристи або жінкам, які йдуть в декрет і фокусуються тільки на материнстві. Такі колишні приходять для того, аби ви не забули інші сфери життя, аби ваш перекос цей врегулювати і дати вам баланс в житті. І якщо ваші колишні народжені 6, 15 чи 24, ось це все про творчість, про кайф, про задоволення, про нові грані в сексі, про експерименти. До речі, вони можуть бути дуже сковані в інтимному житті, але крім цього, це як додатковий стимул на противагу тому, аби ви розкривалися. І це напряму вчить вас кайфувати від життя. Трудоголікам такі колишні потрапляють. Якщо ваші колишні народились 7, 16, 25, тоді це криза через трансформацію, причому трансформацію, яка буде даватися непросто. Тому що тут буде йти річ про те, що ця трансформація міняє якийсь ваш стиль життя, який вам з дитинства був, наприклад, нав'язаний. І це, звичайно, непросто, але це такий один із цікавих версій, коли варто побороти щось собі і відкрити нову грань, до якої ви взагалі не готові. І ці колишні, вони дають нам непередбачувані обставини, їх поведінку неможливо аналізувати також, і вони дають нам такі, знаєте, якби стресові ситуації для росту. Наступні дати 8, 17 та 26. І тут про ріст, про зростання, про вашу зміну та перебудову, особливо в плані фінансів. Такі колишні, до речі, люблять позичати гроші або заставляють щось десь інвестувати в щось. Тобто вони вас вчать заробляти через кризу. І наступні колишні – це народжені 9, 18 та 27. Тут дуже великий урок, тому що це про служіння, про те, аби навчитися підпорядковуватися, підчинятися і бути вдячним. Це фактично урок безумовної любові, яка без пояснення дуже схожа на служіння. Тож це такий урок служіння і вміти виразити свою вдячність, вміти безпричинно кохати і вміти дати добро прислужувати людям. Тобто, фактично, це ті люди, які сприймають як належне інших, і такі колишні вас просто трансформують для того, аби потім за кожен класний, добрий вчинок інших людей ви були безмежно вдячні, аби ви потім, знаєте, більше цінували момент. Тому такі люди вас фактично якби підвищують в духовному рівні і в саморозвитку, вдосконалюють вас. Їм треба вже бути вдячними. Чекаю на ваші коментарі з датами народжень ваших колишніх та вашими історіями. Ставте лайки, пам'ятайте, як завжди, в телеграм-каналі ще більше деталей і цікавої інформації.